Е.
Снимаем? Снимаем?
Ти що, я я зараз знаходжуся, коротше, біля кладбища домашніх животних, і ми зараз попробуємо поспілкуватися з його ділом саме, ходи зі мною. Ходи сюди, скажи, будь ласка, що відбувається?
Ну, хотів би вам сказати, що ми затвердили нові європейські технології. Ось зараз я тут пильную, щоб ніякий цюрко не покинув цієї території.
А скажіть, будь ласка, а тут часто відбуваються якісь курйозні ситуації? Нам просто дуже цікаво.
Ну, не часто. Ну, е, хотів вам сказати, що сьогодні вечором я буду випробовувати нову ядерну зброю. Поэтому закликаю вас всіх покинуть межі нашої галактики.
Мене ще цікавить таке питання. Коротше кажучи, скажіть, будь ласка, а кого тут, собственно говоря, ховаєте?
Ну, це переважно тварини. Ну, хочу вам сказати, коли до мене, коли до мене приходять люди з просьбою, з просьбою переночувати, я завжди е, готовий свій готель відкривати.
Дуже вдячні. Ми зараз попробуємо поспілкуватися з цим паном. Іди сюди, іди сюди. Е, скажіть, будь ласка, що з вами сталося, дідо? Кажи, що, що?
Розумієте, ми тут з, з, з внучкою грали хованки, і після того вона десь пропала.
Так, коротше, іди. Ну, я, коротше, спілкувався з людьми на е, цвинтарі для домашніх животних. Зняв, Толя? Слухай, ти що, коротше, йдемо якусь, може, рибу глушити на озеро, чи що?
А ну пошли.
Чорт ті що, дурдом якийсь. Чекай, що він з ними робить? Ой, йолки. Тусуємо тут, Толя.